Доброго дня, пане Олеже.
Доброго дня, радий зустрічі.
Навзаєм. Давайте розпочнемо з самої війни. Очевидно, що двадцять четверте лютого змінило нас усіх. Розкажіть, що робили в перші дні війни і як цей день змінив саме вас?
Особисто я, ну, звичайно, це було надзвичайно не те, що несподівано, мабуть, шоково, буде правильно сказати, для кожного українця і для мене особисто, і для моєї сім'ї. Ем, таких, е, таких подій е, ніхто не, не передбачував, хоча і були е, певні, певна інформація, е, певні погляди і джерела інформації стверджували на те, що буде повномасштабна війна, але до кінця ніхто в це не вірив. От, щодо себе особисто, то, ну, звичайно, це, це шок. Шок і спочатку е, нерозуміння взагалі тієї ситуації, наскільки це все масштабно, наскільки, наскільки це все е, глобально, скажімо так, для нашої країни.
Чому ви, будучи успішним спортсменом, вирішили займатися військовою справою? Це ж небезпечно, ви могли спокійно займатися тільки спортом, як деякі ваші колеги, або взагалі виїхати за кордон. Чому ось така у вас позиція?
Я вважаю, що кожний чоловік, якому доля випала народитися на цій землі, в країні під назвою Україна, має мати свою чітку громадську позицію і робити все, що в його силах для того, щоб оборонити свою батьківщину. Батьківщина у кожного, у кожного одна, і зараз ми маємо її захищати. Це моя, моя особиста точка зору. Тому, тому і вибрав саме цей шлях.
Чи підтримує вас взагалі родина у вашому виборі такому?
Родина, звичайно, підтримує. Я на початку вивіз родину до кордону, і далі вони вже продовжили свій путь, свій шлях країнами Європи. Пробули там п'ять місяців, але е, невідомо, скільки ще це все триватиме, і було прийнято рішення повертатися, адже е, ці п'ять місяців мої, мої діти росли, росли, росли без мене, а я вважаю, що час – це найцінніший ресурс, який ми можемо втратити в цьому житті. Тому зараз родина повернулася тут, так, якби підтримує, звичайно.
Розкажіть, чому вирішили заснувати своє добровольче формування, а не піти до служби в Зе Се У?
Дивіться, тому що я в даний момент е, Я являюсь членом національної збірної команди України з таїландського боксу і зі спортом остаточно прощатись е, немає в мене е, таких планів. От, е, і, а те, що необхідно нам знаходити можливості для навчання, і те, що прийдеться бути залученим в З С У або бути призваним, я цю можливість взагалі не відкидаю і вважаю її прийнятною і, можливо, навіть необхідною. Але до цього етапу, щоб чомусь навчитися і щось вміти, вже безпосередньо в Збройних силах, ми і вирішили задля того створити добровольче формування, де кожен може прийти і набути певних військових навичок і вдосконалити свої вміння там, в поводженні зі зброєю, тому що це окрема, ну, окрема галузь життя і взагалі окрема психологічна підготовка, і це все зовсім відрізняється від буденності і мирного, мирного життя, яким жило, жила більшість українців до цього. От. І це дозволяє мені поєднувати зараз і тренування, і, і саме здобуття цих всіх навичок. Тому і вирішили. Які плани? Основні задачі – це навчити людей, які перебувають в тилу, максимально тим навичкам, які їм можуть знадобитися при захисті нашої держави безпосередньо, безпосередньо вже в зоні бойових дій. Наскільки це, наскільки це можливо. Зараз ми залучаємо інструкторів. В нашому штаті вже є люди з досвідом ведення бойових дій. Будемо також співпрацювати з різними підрозділами, я, безпосередньо які мають досвід бойових дій. З приводу того, що хто може приймати, прийняти участь, так, що прозвучало у вашому питанні. Ну, бажаючі всі, хто за станом здоров'я, можуть е, нести службу, придатні для проходження служби в добровольчому формуванні, там, в Збройних силах, яким дозволяє довідка. Після співбесіди, якщо ми переконуємося в тому, що це людина адекватна і дійсно Та, за кого себе видає, то ласкаво просимо.
Ви тільки що говорили, що вам вдається поєднувати і спорт, і саме військову справу. І розкажіть, як вам це вдається, чому це вам коштує, яких сил, зусиль?
Щоб багато чого досягти, потрібно багато від чого відмовитись. Тому я вже багато років присвячую своє життя спорту, в пріоритеті в мене спорт. Ну, і зараз, зараз я від своїх поглядів не відмовляюсь. Як вдається поєднувати? Ну, головне, я ж повторюсь, головне бажання. І якщо у тебе є бажання, ти встаєш в шість ранку, біжиш крос, робиш тренування, займаєшся там, те, що тобі потрібно, виконуєш необхідний об'єм роботи і, і потім йдеш на службу, їдеш на, на базу і виконуєш те, що тобі треба. Ну і вечором, вже коли звільняєшся після цього, також там, пересилюєш себе, коли не хочеться, їдеш в зал, також тренуєшся. І головне перемогти себе.
Ви говорили, що не хочете залишати спорт і залишатися осторонь ситуації в країні. Таке питання напряму. Чи готові ви йти на передову, якщо це буде потрібно?
А для чого все це робити, якщо ти не готовий йти на передову? Ну, взагалі, який тоді сенс засновувати добровольче формування, до чогось готуватися, якщо ти не готовий йти на передову, ну, і воювати? Тут треба чітко для себе поставити межу і розуміти, для чого, для, для чого ти це все робиш. Якщо ти це все робиш просто так, от, ну, я не знаю тоді, я, я не бачу в цьому сенсу навіть. Якщо якби я не готовий був це робити, то я б і не займався тим, чим я зараз займаюся. У нас є хлопці, які зараз вже е, бажають бути задіяними там, на бойових діях, десь там на позиціях необхідних. Тому ми будемо вивчати механізм залучення е, добровольців і співпрацювати з, з територіальною обороною чи військовими, які безпосередньо виконують завдання там. Тому відповідь на питання напрошується сама по собі. Нема сенсу займатися тим, чим ми займаємося, якщо, якщо ти не готовий йти далі. Так само і в спорті.
Давайте поспілкуємося тепер більше про спорт. Зважаючи на події сьогодення, кожній людині було важко повернутися до буденного життя, комусь почати працювати, а вам ще потрібно було тренуватися. Як знайшли у собі сили для тренувань, щоб представити себе на всесвітніх іграх?
Для кожної людини потрібно світло в кінці тунеля і потрібно певна ціль.
Коли сказали, що Всесвітні ігри відбудуться і українська національна команда буде представлена на них, для мене це було якби сигналом для того, що я можу зробити те, що я найкраще вмію робити в житті, і почати, почати готуватися. Звичайно, спочатку, коли невідомо було, що буде з країною, цієї мотивації не було. Тренувалися ми за кордоном на батьківщині таїландського боксу. Тренувалися тяжких шість тижнів, готувалися до цих змагань, тому що це найдовше, найдовша підготовка була безпосередньо до, до змагань за, за весь мій час в збірній, тому що е, з самого початку, ну, так, всі спортсмени, які входять до національної збірної команди, були не, ну, не, не в задовільній фізичній формі, формі через те, що е, події, які відбувались, не дозволяли, не дозволяли бути на тому фізичному рівні, на якому було б необхідно для е, конкурентоспроможності на світовій арені, скажімо так. У нас взагалі один хлопець ледве з Херсону виїхав з збірній, ледве виїхав з Херсону для того, щоб прийняти участь у всесвітніх іграх за збірну України. Тому підготовка тривала якби, ну, достатньо довго і достатньо, достатньо важко.
Ви перед самими змаганнями розповідали, що якщо пої-, ви мріяли, не розповідали, а це можна назвати мрією, що якщо ви поїдете, ваша команда поїде на ці змагання, то ви б зробили все, щоб, е, ще раз нагадати про Україну на світовій арені, щоб гімн прозвучав на весь світ і, і в Америці в тому числі, і щоб ваш прапор був піднятий на найвищому п'єдесталі. Я так розумію, це все у вас збулося. І що ви взагалі відчували в цей момент? Бо я, ну, знаю, що для спортсменів це дуже важливо.
Всі ті цілі, які були поставлені, вони були досягнуті, і це найвища ступінь, мабуть, задоволення, коли ти ставиш перед собою ціль, потім тяжко до неї йдеш, тяжко до неї йдеш і досягаєш її. Я вважаю, що це, це і є задоволення від життя, це і є те, заради чого ми всі живемо і до чого кожен має, має йти в своєму житті. Тому емоції тільки, тільки позитивні, і ну, їх важко передати словами, але, але тим більше в такі часи. Зараз дуже багато уваги було прикуто саме до, до українських спортсменів, до української команди і в першу чергу українців. І в цей раз надзвичайно приємно було чути гімн і, і спостерігати, як піднімається наш прапор найвище за всіх. Тому емоції, емоції просто зашкалювали, скажу так. Ну, публіка в фіналі підтримувала американця, тому що всі всесвітні ігри відбувалися в Америці.
Але ставлення до України було особливе, і люди, навіть пересічні американці, підтримували, запитували, як ситуація, навіть питали, чим ми можемо допомогти вашій країні. Вони так дуже, дуже чуйно відносяться і їм не байдуже. Це, це надзвичайно приємно. І окрім цього, ще була українська публіка, яка наш, це наші спортсмени, які були з інших видів спорту. Був безпосередньо Сергій Бубка, президент Олімпійського комітету. Він і нагороджував мене золотою медаллю. Ем, були, була підтримка, вона відчувалася. Вони робили все для того, щоб в ринзі я відчував, що я не тільки е, проти спортсмена і американської публіки воюю, а те, що в мене на моїй стороні також є люди, які мене підтримують.
Як ви бачите нашу перемогу?
Звільнення повністю всієї території України від загарбників, іншого шляху немає.
Повністю до двадцять третього лютого чи до дев'яносто першого року?
Ні, до дев'яносто першого року. Вони не зупиняться, доки ми, доки вони будуть на нашій території. Тому іншого виходу немає і ніяких переговорів, ніяких компромісів, на мою думку, не може бути з, з такими, я не знаю, як їх назвати, людьми, не, не дуже підходить це слово. Ну, з такими нелюдами, скоріше, да? От, тому абсолютно, абсолютне знищення ворога і, і повернення до території дев'яносто першого року.
Дякую вам за розмову, було приємно з вами поспілкуватися.
Навзаєм.